Ну все, мы едем, едем.
Зараз виїжджаємо ми в РПЗ на навчання. Будемо відпрацьовувати наводку, точність наводки, швидкість розгортання гармат. Навчання нас проходить декілька разів в тиждень. Так що не забували, щоб все були готові, в разі чого тривога до бою, захищати рідну Україну, рідну землю.
Люди ці з задоволенням виїжджають на ці тренування і підвищують свої навики. По-перше, розумієте, коли людина в русі знаходиться завжди, вона живе цим. По-друге, коли вона руками до цієї зброї тримається за неї, у неї теж підвищується стан моральний. Чому? Тому що він знає, що він робить якусь корисну чоловічу роботу.
Може, хочеш написати щось?
Я думаю, що вони завжди цього бажають, хлопці. Вони знаходяться в Луганській області для того, щоб виконувати бойові завдання. А для того, щоб їх не понижувати, свій бойовий вишкіл, постійно має бути тренування. По-перше, хлопці на холод не звертають увагу. Ми тут ніхто не звертаємо на холод увагу. Нам це інтересно, нам це приємно робити всім. Плюс, бачу, ребята, ми маємо. В випадку загострення обстановки по рішенню командування ми будемо виконувати ті поставлені перед нами бойові завдання. Все. Люди повністю готові в будь-який час. Готові завжди і щоденно. Люди готові щоденно. В будь-яку хвилину. В частині є капелан, отець Володимир, Українська православна церква Київського патріархату. Він проводить практично богослужіння у всіх підрозділах бригади. Ну, оформлена капличка. Практично атрибути всі дотримані, військовослужбовці здійснюють тут богослужіння. От, і отець Володимир і сповідає їх тут і практично проводить з ними і інші заходи, будемо так казати, виховного характеру. Ну, я думаю, що в таких умовах це приміщення, можна сказати, навіть <laughs> люксовське. Це мало хто так витримає. Помитися, попаритися. От. Як бачите, не запотівши. О, давайте я вам знімете тут, подивитися, яка піч стоїть. Заходьте, пару тут немає. Давай. От практично в наших умовах оформлена лазня для військовослужбовців. Як бачите, тут не тільки можна і помитися, а й добре пропаритися після виходу польового. От. Можна зробити стірку. Практично в цих умовах, я думаю, також, що це нормальне приміщення, де практично військовослужбовці відчувають себе комфортно. Там, де в нас розгортання, і зараз прямо на місці.